Є С готується дозволити Україні бити далекобійною зброєю по території Росії. У ЗМІ повідомили, хто підтримує це рішення. Уже шістсот тринадцять в'язнів приєдналися до лав Зе Ес У, вони будуть штурмовиками. А Верховній Раді України запровадили штрафи за нюдси та дікпіки. Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі «Україна на часі». Мене звати Даріна Глущенко. Усі деталі почуєте далі у цьому відео. Міністри оборони країн Є С у вівторок планують обговорити можливість надання Україні дозволу на удари західною зброєю по території Р Ф. Окремо буде обговорено пов'язані з цим ризики ескалації війни. Про дозвіл Україні на удари по території Р Ф заявив голова євродипломатії Джозеф Борель. Відомо, що братимуть участь у зустрічі також український міністр Рустем Умєров та генсек НАТО Єнс Столтенберг, який раніше закликав дозволити такі удари. Парламентська асамблея НАТО двадцять сьомого травня закликала дозволити Україні використовувати зброю, отриману від союзників, проти військових цілей у Росії. Голова Альянсу Столтенберг підкреслив, що рішення з цього приводу залишиться за країнами, які надали таку допомогу. Північно-Атлантичний альянс має відігравати більшу роль у координації та плануванні військової допомоги Україні, а також займатися розробкою багаторічної програми фінансової допомоги цій країні, заявив генсек НАТО на зустрічі у столиці Болгарії Софії. За його словами, безпрецедентно високий рівень допомоги з боку союзників по НАТО Україні допоміг їй звільнити п'ятдесят відсотків територій, окупованих Росією на початку повномасштабної війни. Але нещодавне уповільнення надання обіцяної підтримки негативно вплинуло на бойові дії. Столтенберг підкреслив, що дозвіл Україні використовувати отриману військову допомогу для нападу на військові цілі на території Росії є відповідальністю не НАТО, а окремих країн, які надали таку допомогу Києву.
Настав час подумати, чи потрібно знімати ті чи інші обмеження на використання виготовленої зброї. Ми бачимо в Харкові, що фронт і кордон більшою чи меншою мірою зближуються. Якщо Україна не може атакувати цілі на території Росії, то вона не в змозі захищатися, тому що її звідти атакують і ракетами, і артилерією. І Україна має право захищатися.
НАТО не планує тренувальну місію в Україні. Українські військові навчаються в країнах НАТО. Проте на запланованому на липень саміті Альянсу у Вашингтоні буде прийнято рішення про розробку багаторічної програми і відповідної структури для фінансової допомоги Україні, додає він. Столтенберг визначив три основні теми для обговорення на саміті. Серед них підвищення обороноздатності союзників, підтримка України та регіональне партнерство в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Станом на ранок двадцять восьмого травня вже шістсот тринадцять в'язнів вийшли з тюрем і приєдналися до лав Зе Ес У. Наразі вони проходять відповідну підготовку, а надалі служитимуть у штурмових підрозділах. Про це повідомляє міністр юстиції Денис Малюська. За його словами, для цих людей передбачені кілька місяців тренувань, після чого вони служитимуть у штурмових підрозділах.
Станом на зараз це будуть штурмові підрозділи. Це будуть підрозділи, які поки що складаються виключно з осіб, які відбували покарання. Тобто це монолітні підрозділи, без змішування з іншими військовослужбовцями.
Він додав, що не впевнений, що це найкраща опція, але в цьому питанні покладається на військових, бо їм видніше. За словами Малюськи, можливо, ситуація зміниться пізніше, і вибір щодо змішування чи не змішування буде зроблений на іншу користь. Але поки що це окремі штурмові підрозділи. Він також виступає за те, аби дозволити мобілізуватися і тим, хто засуджений за одне вбивство. Неважливо, чи це навмисне вбивство, чи вбивство з необережності. Тим часом Верховна Рада України прийняла закон, який доповнює Кодекс про адміністративні правопорушення статтями про вчинення насильства за ознакою статі та сексуальне домагання. Зокрема, документ передбачає, що за надсилання принизливих повідомлень сексуального характеру може загрожувати штраф до двох тисяч семисот двадцяти гривень. Це покарання у мережі вже називали штрафом за нюдси та дікпіки. Однак тільки цим нововведення не обмежується. Також закон встановлює визначення сексуального домагання та адміністративне покарання за нього. Про це повідомляє судово-юридична газета. Згідно з новою статтею сто сімдесят три шість КУпАП, вчинення насильства за ознакою статі тягне за собою штраф від тисячі сімсот до трьох тисяч чотирьохсот гривень, або громадські роботи на строк від двадцяти до сорока годин, або виправні роботи на строк до одного місяця з відрахуванням двадцяти відсотків заробітку. За іншою новою статтею сто сімдесят три сім сексуальне домагання передбачає накладення штрафу від однієї тисячі трьохсот шістдесяти до двох тисяч сімсот двадцяти гривень, або громадські роботи на строк від двадцяти до сорока годин, або виправні роботи на строк до одного місяця з відрахуванням двадцяти відсотків заробітку. Законом встановлюється, що сексуальне домагання – це дії сексуального характеру, що не посягають на статеву свободу чи статеву недоторканність особи, виражені вербально, невербально або фізично, тобто слова, жести, рухи тіла, доторкування, поплескування або інші аналогічні дії, які ображають або принижують гідність особи та можуть супроводжуватися створенням щодо неї залякувального, ворожого або образливого, принизливого середовища. Крім цього, визначене насильство за ознакою статі. Згідно з законом, це діяння спрямовано проти особи через її належність до певної статі чи стереотипні уявлення про соціальні ролі, становище, обов'язки, поведінку тощо, жінки або чоловіка в суспільстві, або діяння, що стосуються переважно осіб певної статі чи зачіпають їх непропорційно, які завдають фізичної, сексуальної, психологічної або економічної шкоди чи страждань, включаючи погрози таких дій у публічному або приватному житті. Друзі, у мене на цю хвилину все. Ви не забудьте підписатися на наш YouTube-канал, поставити лайк, написати коментар і, звісно, що діліться нашими відео з рідними, близькими та друзями, аби підтримати нас і отримувати цікаву, перевірену і лише актуальну інформацію.